Всіх вітаю, друзі. ЗУС в Польщі почав розсилати листи електронні всім, абсолютно всім, в тому числі і українцям, які отримують допомогу на дітей. Це стосується програми 800+, тому як вже скоро, з 1 жовтня, стартує нова програма, якою також зможуть скористатись українці, які мають маленьких дітей. І ця інформація надходить вже на електронні поштові скриньки. Ми зараз про це коротенько поговоримо, щоб ті, хто має дітей, могли собі розуміти, як вони зможуть цю програму використати і як вони зможуть отримати додаткові кошти на виховання своїх дітей. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я дякую кожному, хто підтримує його адекватними коментарями та лайками. В минулому відео ви зробили просто фурор, там кількість коментарів майже дорівнює кількості лайків. Хто не вірить, можете подивитись попереднє відео на каналі. Тому дякую вам за підтримку. Для мене це справді дуже важливо. Якщо шукаєте роботу в Польщі, залишайте заявку за посиланням в описі під відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію, ви зможете самі прийняти рішення, потрібна вам краща робота чи ні. Отже, ЗУС розсилає листи людям, які зараз отримують допомогу на дітей. В повідомленнях, які доступні в тому числі і на платформі ПУЕЗУС, яка, нагадаю, поки що ще працює, але найближчим часом вона припинить своє існування і всі справи будуть вирішуватись в е-ЗУСі. І там міститься інформація про нову програму «Активний Роджіца». Нагадаю, що ця програма вступає в силу з 1 жовтня вже цього року, тобто буквально півтора місяці тут залишилось. І українці в тому числі зможуть отримувати додаткові виплати. Зараз ми поговоримо, які вони там є взагалі і на які можуть розраховувати українці. В листах, надісланих ЗУСом, установа повідомляє про нову програму, спрямовану на підтримку професійної діяльності та сприяння поєднання роботи та виховання дітей. Це, до речі, дуже хороша можливість для жінок з України, які тут знаходяться з маленькими дітьми і які не можуть фактично піти на роботу через те, що, наприклад, немає там, не вистачає коштів на якийсь садочок, або садочок занадто дорогий, або щось інше. Так? Тому як дуже часто зараз тут жінки знаходяться просто з маленькими дітьми, і вони не можуть, на жаль, працювати, бо ці діти сидять з ними вдома, або вони сидять з дітьми вдома, кому як більше подобається. От, і говориться, що листи надсилають людям, абсолютно всім, хто вже отримує допомогу по програмі 800+, бо це логічно. Ті, хто отримують допомогу по 800+, причетні будуть в будь-якому випадку і до активного роджіци. З документами також можна ознайомитись на ПУЕЗУСі. От, і про що взагалі йдеться? От. Особи, які вже отримують виплати за сімейним капіталом, нагадаю, сімейний капітал виплачується на другу, третю і далі дітей віком від 12 до 35 місяців, тобто від року до 3 в цей період, і там нараховується 500 злотих щомісячно, додатково до 800+, яке також є окремою програмою.
Так от, особи, які вже отримують виплати за сімейним капіталом або дофінансування на оплату ясел, хто також отримує жлобкові, не втрачають своїх прав. Вони можуть і надалі продовжувати отримувати наявні пільги до закінчення терміну їх виплати, або можуть перейти також і на нові виплати по активному rodzice. Це, ну, відбулася така реформація, яка, на мою думку, має краще спонукати молодих батьків віддавати умовно своїх дітей на виховання там в садочки і самим іти на роботу. Тому як суми, які держава вирішила доплачувати за це, є доволі солідними. Отже, нова програма підтримки професійної діяльності батьків «Активний роджіц» включає три нових види пільг. Активні rodzice в праці, активні батьки на роботі, призначається для батьків, які мають дітей віком від 12 до 35 місяців і бажають розпочати або повернутися до професійної діяльності. Розмір допомоги становить 1500 злотих на місяць на кожну дитину. Тобто, якщо у вас троє дітей, то ви по цій програмі можете отримувати додатково 4,5 тисячі. Я вважаю, дуже непогано на місяць. І це ви ще ходите на роботу, отримуєте заробітну плату. От, якщо дитина з інвалідністю, то не 1500, а 1900 злотих. Це, до речі, стосується всіх випадків. Далі друга називається «Активня в жлобку». Ця програма замінить чинну програму дофінансування перебування дитини в яслах. Виплати за цією програмою також збільшені до 1500 злотих на дитину на місяць. Ну і, як я говорив, для дітей з інвалідністю виплачується 1900 злотих. Ця допомога призначається батькам до досягнення дитиною трьохрічного віку. В деяких окремих випадках може бути до 4 років. Тобто, якщо у вас є діти фактично до 3 років, ви можете на це розраховувати. І це «Активні в жлобку», це, до речі, та програма, яка доступна в тому числі і українцям, бо по інших програмах є свої питання і відповіді на них також неоднозначні. Бо хтось, наприклад, той самий родинний капітал зміг отримати на другу і третю дитину там віком від 12 до 35 місяців, хтось не міг отримати. І я думаю, що по аналогії в цьому випадку також інформація в різних українців, в різних ЗУСів буде різнитись. Нагадаю, що Польща – це країна контрастів, може бути два міста, які знаходяться поряд, в них є два окремих ЗУСи. В одному ЗУСі вам можуть говорити одну інформацію, в другому ЗУСі вам можуть говорити зовсім протилежну інформацію, і обидва вони будуть стояти на своєму. Якось так це працює, я вже особисто до цього звик. Якщо у вас були якісь такі казуси, чи з ЗУСом, чи з іншими якимись установами, пишіть про них в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. І третя програма називається «Активня вдому». Ця програма замінить родинний капітал.
І розмір допомоги становитиме 500 злотих на місяць, незалежно від стану здоров'я дитини. Призначатиметься ця виплата на дітей віком від 12 до 35 місяців. Просто фактично зміниться назва, нічого більше тут не помінялось. Також говориться про те, що громадяни України матимуть право на соціальну допомогу за програмою «Активні в жлобку». Тому, як на мене, це дуже є позитивним для українців, як я вже говорив на початку відео. Величезна кількість є жінок, які сюди поприїжджали з дітьми, які сюди поприїжджали вагітними, але поприїжджали сюди ще в лютому 22-го року. І зараз якби ці діти маленькі, жінки не можуть ходити на роботу, бо вони сидять з дітьми, жодної підтримки немає, вони мусять якось виживати на ті 800 злотих. Бо фактично тих коштів може не хватити, наприклад, на садочок. Тут же ж бачимо, що ситуація може змінитись. Я не знаю, чи це прям кардинально якось вплине на життя молодих батьків в Польщі. Ви можете писати, до речі, чи ця програма якось вплине на ваше життя, чи збираєтесь ви після цього йти на роботу, чи, можливо, ви навіть не очікували і не чекали на якусь таку підтримку, і так ходите на роботу, а ваша дитина ходить в садочок. Дуже цікаво, власне, буде почитати, бо давайте будемо чесними, скільки людей, стільки і думок. І я поважаю кожну думку, я толерую кожну думку, але я не толерую думки, бо мені в коментарях так само під вчорашнім відео писали, що я видаляю коментарі. Я видаляю, друзі, тільки ті коментарі, де є нецензурна лексика, бо якщо ви не вмієте спілкуватись без нецензурної лексики, то я не хочу її читати. Це ваша особиста проблема, такі коментарі завжди будуть блокуватися. А всі інші думки, які б вони не були, там, чи вони схожі на мої, чи вони не схожі на мої, для мене це не грає ніякої різниці. Я поважаю кожну думку, головне, щоб вона не ображала третіх осіб. Тому дякую, друзі, кожному за вашу постійну підтримку. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.